Потурання рейдерському угрупуванню з Дніпропетровщини примусило нас звернути увагу міністра на діяльність його уповноваженого в Сумській області генерала-майора Горпінченко. Ми знаходимось біля Міністерства внутрішніх справ. Ми хочемо почути від міністра, який призначав Горпінченка на посаду головного міліціонера Сумщини і на якого покладалися обов'язки боротьби з корупцією і злочинністю, чи виправдав він покладене довір'я до нього свого міністра. На даний момент під загрозою звільнення знаходиться 1000 працівників підприємства ВАТ «Сумський хлібзавод». Нагадую, що хлібокомбінат – це вибухонебезпечне підприємство. Знаходження на ньому близько 60 дилетантів-рейдерів ставить під загрозу і можливість техногенної катастрофи. Більше того, їхнє порушення санепідеміологічних умов може призвести до екологічної катастрофи в місті Суми. Ми прийшли сюди, щоб добитися відставки головного міліціонера Сумщини. Горпінченко мусить бути звільнений зі своєї посади.
До антирейдерського союзу звернувся трудовий колектив підприємства ВАТ «Сумський хлібзавод». Шокуючим фактом стала участь начальника УМВС України в Сумській області генерал-майора Горпинченка під час силового захоплення підприємства. Під його опікою знахабніла діяльність рейдерів позбавляє робочих місць велику кількість працівників, чим створює ще більше соціальне напруження у регіоні та позбавляє пересічних громадян сподівань на захист їхньої власності. Чесні та порядні міліціонери, що не погоджуються з поведінкою Горпінченка, піддаються жорстокому переслідуванню і вимушені подавати рапорти про звільнення. Хлібокомбінат – це режимне вибухонебезпечне підприємство. Подальше перебування рейдерів на підприємстві, дилетантів в цьому виробництві можуть призвести до техногенно-екологічної катастрофи, до спалаху епідемії інфекційних захворювань, до харчових отруєнь населення. Притягнути Горпинченка до відповідальності. Шановний міністр внутрішніх справ, з огляду на ситуацію, що сталося з ВАТ «Сумський хлібзавод», З огляду можливості втрати робочих місць близько 1000 осіб, можливу техногенну екологічну катастрофу в місті Суми, втрати довіри населення до структури МВС Сумської області, ми, Антирейдерський союз підприємців України, просимо вас взяти ситуацію навколо діяльності керівника УМВС України в Сумській області генерал-майора Горпинченка під особистий контроль.